Дикі лебеді, шоста частина. Тим часом робота наближалася до кінця. Залишався один тільки панцир, але в неї знов не вистачило пряжі. Ще раз, ще раз. Це вже, напевне, востаннє. Вона мусила піти на цвинтар і нарвати кропиви. Вона з жахом думала про цю самотню мандрівку, про страшних відьом, але її бажання врятувати братів перемагало все. Еліза пішла. Король з архієпископом стежили за нею. Вони бачили, як вона зникла за ворітьми цвинтаря. Підійшовши ближче, вони помітили на могилах тих самих відьом, яких бачила й Еліза. Король у розпачі пішов додому. Тепер він уже не сумнівався, що серед них була й та, чия голова щодня схилялася на його груди. «Хай народ судить її», – сказав він. І народ присудив спалити Елізу на вогнищі. З чудових королівських зал Елізу перевели до темного, вогкого підземелля, де крізь ґрати свистів вітер. Замість шовкових та оксамитових подушок їй кинули пучок кропиви, а замість ковдри пекучі жорсткі панцирі. Але нічого милішого за це не було для неї. І Еліза знову взялася за роботу. На дворі вуличні хлопчаки співали про неї глузливі пісеньки. Ніхто, ніхто не втішив жодним словом. Надвечір Еліза раптом почула шум лебединих крил. Це був її наймолодший брат. Він розшукав свою сестру. Еліза заридала голосно від радості, хоча й знала, що це, напевне, остання ніч у її житті. Але робота закінчувалася, і її брат був тут. Прийшов архієпископ, щоб побути з нею останні години. Так просив його король, але вона похитала головою і поглядом та знаками попросила його вийти. В цю ніч вона мусила скінчити роботу, інакше все було б даремно – біль, сльози і безсонні ночі. Архієпископ пішов, розгніваний, але бідна Еліза знала, що вона невинна, і продовжувала свою роботу. Маленькі мишки бігали по підлозі. Вони збирали до її ніг розкидані стеблинки кропиви, щоб хоч чим-небудь допомогти. А дрізд сидів на ґратах вікна і співав їй цілу ніч бадьорих пісень, щоб Еліза не втратила своєї мужності. Ще було темно. За годину до сходу сонця біля воріт палацу з'явилися 11 братів Елізи. Вони вимагали, щоб їх провели до короля. Їм відповіли, що це неможливо.
Була ще ніч, король спав, і його не можна будити. Вони просили, потім погрожували. Прийшла варта, а за нею й сам король вийшов дізнатися, що трапилося. Але в цю мить зійшло сонце, і брати зникли. Лише 11 диких лебедів літали над палацом. Сила силенна людей прийшла на місце страти. Усім хотілося подивитися, як палитимуть відьму. Стара шкапа тягла ганебну колісницю, на якій сиділа Еліза. На неї накинули плащ із грубого лантуха. Її чудове волосся падало на плечі, щоки були смертельно бліді, губи щось тихо шепотіли, тоді як пальці, не зупиняючись, плели зелену пряжу. Навіть по дорозі до своєї смерті вона не хотіла полишити свою роботу. 10 панцирів лежали готові, 11-й вона закінчувала. Народ глузував з неї. Дивіться, дивіться на відьму, як вона бурмоче, а в руках у неї прокляте плетиво, треба порвати його на шматки. І натовп обступив її з усіх боків, збираючись вирвати з рук панцир. Раптом з'явилися 11 диких лебедів і сіли навколо неї на колісницю, махаючи дужими крилами. Натовп перелякано кинувся врозтіч. Це знак, що вона невинна, вона невинна, шепотіли люди, але ніхто не наважувався сказати це голосно. Ось уже кат хотів було схопити Елізу за руку, та вона швидким рухом накинула 11 панцирів на лебедів. І враз замість лебедів встали перед усіма 11 прекрасних принців. Тільки у наймолодшого замість однієї руки було лебедине крило. Еліза не встигла закінчити останнього панцира, у нього не вистачало рукава. «Тепер я можу розмовляти», – вигукнула Еліза. «Я невинна!» І народ, побачивши це, вклонився їй. А Еліза впала непритомною на руки братів, зломлена довгою втомою, страхом та стражданням. «Так, вона невинна», – сказав старший брат і розповів усе, як було. І поки він говорив, чудовий трояндовий аромат наповнив повітря. Це кожне поліно, заготовлене для вогнища, пустило коріння та паростки і перетворилося на розлогий високий кущ з червоними трояндами. Поміж них угорі з'явилася чарівна біла квітка. Вона блищала, як зірка. Король зірвав цю квітку і приколов до грудей Елізи. І вона прийшла до тями, щаслива і радісна. І всі дзвони дзвонили, і пташки зібралися великими зграями, і до королівського палацу рушив такий весільний похід, якого ще не бачив ніхто на світі.